Всім раз добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Та не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики, а хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися на різні різні теми, які вам будуть цікаві для обговорення на сьогоднішньому стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забувайте заходити, поспілкуватися. Я стрім, ну я не проводжу так, просто так, щоб посидіти, а й поспілкуватися, щоб на стрімі, на різні різні теми, які ви любите. Ну, може, вам подобаються ті теми, які я в інтернеті знаходжу. І якщо подобається, то я вам їх почитаю, якщо вони вам, ну, сподобаються ті теми в інтернеті, які, ну, вам цікавлять для обговорення. Так що заходьте, поспілкуємось, бо спілкування багато не буває. І це вже, ну, треба поспілкуватися хоча б до години, щоб час той тримався, який треба мені для монетизації, ну, який треба, щоб підняти, бо якщо впаде, то буде важко це набирати. Так що ось так, заходьте. Заходьте і поспілкуємось, будь ласка, одну хвилиночку.
Та й будемо спілкуватися. Заходьте, будь ласка. Заходьте, я вас чекаю, всі, хто зайде поспілкуватися. То заходьте, будь ласка, чекаю всіх, одну хвилину. Кину, піду посилання і повернуся. Добре, друзі? Троє, дякую, дякую, троє. Троє користувачів і один лайчик. Добре, ну зайдуть ще поспілкуватися, бо я. Ну, двоє, чотири користувачів, двоє лайків.
Двоє лайків, дякую. Ну пишіть, я може тему якусь почитаю. Зараз, якщо інтернет потягне на другому телефоні. Знову нема чату.